Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Порада на завтра, 23 вересня 2025 року, для нас усіх від богинь. Овнах, тихіше їдеш, дальше будеш. Ну, тут все понятно, да? Все произойдет тоді, коли йому пора произойти, коли йому буде час. Да? Не потрібно торопити або форсувати події, все приходить в положене время. От така нам порада для нас усіх. І тепер поради для всіх знаків зодіака. Поради для всіх знаків зодіака. Овни. Овни труженики. Робіть, що должно, і буде вам, що буде. Зароблятимуть гроші, працюватимуть. Це день натхненного труда. Хочеш ти чи не хочеш, на роботу треба йти, заробляти кошти. Тільці, у вас якийсь застой. Остановка, вынуждена, можливо, да? Карти говорять, используй цю остановку з пользою для здоров'я, побудь в тишині. Але тут якась вынуждена зупинка, треба буде почекати чогось. Завтрашньому дню ви нічого не поторопите. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки будуть довольні всім. День буде прекрасний. З утречка треба поблагодарити Господа Бога за те, що ти маєш, і радуватися кожній хвилинці завтрашнього дня. Да? Исполнение желаний. Далі у нас ідуть раки. Раки, вам прийдеться завтра подумати про якийсь інший шлях до своєї цілі. Можливо, комусь треба буде відмовитися від якоїсь ситуації, комусь від якоїсь людини. В общем, уход із ситуації, і більше всього це буде такий вынужденный уход. Далі у нас ідуть леви. Леви, вам треба завтра з кимось домовитися. Когось це відіграється, звичайно, як свідання, там, як, да, знайомство приємне, але в багатьох це відіграється як знаходження спільної мови з людьми, ну, з якими треба б домовитися. Да? І тут треба прикласти зусилля, все у вас вийде. Далі у нас ідуть діви, діви зірка. Зірка говорить, ти на вірному шляху, твої думки вірні, твої дії вірні, вір у себе. Завтра хороший удачний день. Ти звізда. Далі у нас ідуть терези. Терези. Завтра не тратимо грошей. Гроші завтра, можливо, і хотітиметься потратити, або позичити, або кудись їх притулити. Ну, краще їх зберегти. Свого не віддавайте. І це не тільки про гроші, взагалі про все. Далі у нас ідуть скорпіончики. День такий, знаєте, коли все призупиняється, ти не зможеш зробити вибору, як діяти далі. Ну, в такий день лучше вибори не робити. Якщо якесь рішення приймати, то лучше в інший день. Тому що ви всієї ситуації не бачите. І лучше завтра, знаєте, завмерти і подивитися, що буде далі, а потім вже приймати якесь рішення.
Далі у нас ідуть стрільці. День може бути важким. Комусь прийдеться поставити крапку на комусь або на чомусь. Да? Але це для вас хорошо. Закінчиться якийсь важкий етап, на чомусь ви поставите крапку, да, вона може бути болюча, але зато у вас появиться світ в кінці тоннеля. Звертаємо увагу на спину, хребет, да, попереки свої, тому що може турбувати і боліти спина. Далі у нас ідуть водолійчики. Ні, козероги. Козероги, ви завтра на коні. Ви завтра на коні, ви переможець. Ви переможець, у вас все получиться, все вийде. Ну, карта переможця, да? Карта активного дня і карта переможця. Ну, до цілі ви йшли не самі, вам хтось, мабуть, допомагав до цієї перемоги. Не забувайте про тих людей, які були коло вас. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії можуть завтра бути в якійсь великій групі людей. Це може бути колектив, це може бути якесь собрання, це може бути сімейство. Але день удачний, особливо в матеріальному смислі слова. Також це день, коли треба, можливо, сімейство провідати, навістити когось, да? А також, можливо, комусь прийдеться скинутися на якусь покупку. Далі у нас ідуть рибочки. Рибки, хороший день, удачний, удачний день, радость, щастя, особливо сімейне. Да? І вас порадує сім'я. Дітки, друга половинка. Це карта такого, з одної сторони, це таке пресищення, да? Коли люди хочуть показати все лучше, ніж у них є. Але все рівно це карта радості і щастя. Ну, насолоджуйтеся своїми рідними і близькими, дітками, внуками, своїми половинкою. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.